Ну що, пам'ятаєте, які були бур'яни? Тепер ці ділянки виглядають ось так. Без бур'янів. Тут же посаджені огірки. Все чисто. І ось так виглядає весь город. Чистенько, гарненько. Кукурузу навіть вже не видно, вона вже сама підійшла, стала велика. Ось такі грядки з помідорами. Попереднє відео було в бур'янах. Ми це зробили. Ще трохи можна обсапати другий раз капусту. Але тут невеликі бур'яни. В'яже головку. Красива капуста стоїть. Ось так виглядає буряк і морква. Ось цей рядок не дуже щось зійшов, але теж є. І це картопелька. І ось таке красиве небо.